Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо, по правді, найшвидші і найсмачніші булочки, чи навіть штрудель з яблуком, корицею і горіхом. І для цього нам, звичайно, потрібні яблука, кориця, ванільний цукор, мелений грецький горіх, цукор і готове листкове тісто. Видаляємо серцевину. Для цього у мене є такий інструмент. Чистимо і натираємо яблука на дрібну терку. Якщо ваші яблука дуже соковиті, краще трохи вицідити сік з тертих яблук. Висипаємо горіхи в миску, туди ж цукор, корицю і ванільний цукор. І все ретельно перемішуємо. Розгортаю тісто і рівномірно